Поки маленька онука пані Софії мирно спить під шум бетономішалки, жінка привітно зустрічає нашу знімальну групу у своєму затишному, а головне – безпечному дворі.
Ми всі мешканці піклуємося про свою безпеку. Всі мешканці допомагали, разом всі гуртувалися і допомагали.
А перше, за що взялись – капітальний апгрейд підвалу. Прикладом для натхнення, зізнаються, став сюжет в новинах на телеканалі «Віта».
Оцей сюжет ми на вашому каналі подивилися. Один з уповноважених по будинку на Стельмаха зробив укриття, ну, лялька. Навіть там туалет, умивальник. Ну, от. Ну, я думаю, чому я таке не можу зробити з мешканцями.
Ті комірки, які не використовують, знесли.
Більше 20 років сюди вже ніхто не спускається, і вони нікому не потрібні.
Так, звільнили територію, яку незабаром буде не впізнати.
Подивитися, що ми зробили. Так, тут обережно. Ми з хлопцями з нашого під'їзду зібралися, розбили все це.
Працювали усім будинком. Сьогодні вже роблять стяжку.
Велику допомогу в цьому нам оказує Петро Валерійович Бабій, наш депутат. От без нього я як без рук. Пропозиція зробити стяжку, зробити тут по-хазяйськи – це його. Він завжди допомагає і порадами, і матеріально, і коли треба фізично.
А поки пан Олександр проводить нам екскурс укриттям, бригада робітників заливає стяжку.
Тут підсипали з цеглою, вона дуже швидко вологу в себе вбирає і полопає тоді стяжка. Треба її змочити, щоб не так швидко витягувала влагу з стяжки.
За кілька днів планують стягнути понад 60 квадратів. А коли підсохне, каже старший по будинку, візьмуться за ремонт та облаштування укриття усім необхідним, аби сусідам тут було комфортно перечікувати тривоги.
Ми приймали участь у проєкті Подільської громади на укриття для життя. Я так думаю, що вже получимо цей транш в 10 тисяч гривень і от обладнаємо це укриття для того, щоб мешканці будинку могли сюди спускатися і пережидати повітряну тривогу. Потолок буде білитися, стіни краситися, електрика.
Так буде всередині, а зовні від ворога мешканців цієї висотки захищає кулеметник, який зачаївся у клумбі під янгольськими трубами.
Прибудинкова територія в мене одна із кращих. Це мій двір, це мій дім. І тому я хочу зробити спочатку дім найкращим в Вінниці, далі вулицю найкращу в Вінниці. Ну а саме місто, воно і так найкраще в Україні.